У спорткомплексі «Манеж» відбувся перший обласний турнір з боротьби самбо «Пам'ять». Його було присвячено черкаському спортсмену та тренеру Володимиру Самофалу, який виховав чимало талановитих атлетів. На борцівський килим вийшло понад вісімдесят хлопчиків та дівчаток.
Саме один із вихованців Володимира Самофала, майстер спорту Радянського Союзу Дмитро Шелест, організував ці змагання. Його почин підтримало управління у справах сім'ї, молоді та спорту Черкаської О Д А в особі заступника начальника управління Володимира Римаря. Учасниками турніру стали хлопчики та дівчатка дві тисячі третього - дві тисячі п'ятого років народження із Черкас та району, а також Кам'янщини, Смілянщини, Корсунь-Шевченківщини та Кіровоградської області. Серед переможців варто відзначити Антона Дзігору та його молодшого брата Максима, Аню Томіленко, Максима Осіюка, Вітю Снігура. Всі вони вихованці старшого тренера збірної області з боротьби самбо Дмитра Шелеста. Почесним гостем турніру була дружина Володимира Вікторовича Антоніна Самофал. Саме вона вручила нагороди найкращим самбістам, медалі з портретом Володимира Самофала та грамоти. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.